На даху столичного комплексу «Octo Tower» мультиінноваторка Марина Арістова продовжує авторську серію open-air подкастів «Думка дня». Команда СКЛайф відвідала знімання нового випуску, присвяченої темі сексизму. У форматі живої бесіди під відкритим небом разом із зірковим гостем-блогером Андрієм Черепущаком та психологинею Наталією Марченко відбулося обговорення гострої соціальної теми. Марина Арістова поділилась особистим досвідом, пояснивши, чому темою обговорення обрала сексизм. Вона розповіла, що сама неодноразово зіштовхувалась із проявом сексизму і відчула на собі його негативний вплив.
Це актуальна тема, по-перше. По-друге, ми всі колись стикалися з цією проблематикою, і сьогодні дуже щільно поговоримо про неї. Жінка на червоній машині. Повір, я дуже часто стикалась з цією проблематикою.
А що ти можеш порадити жінкам, які зараз зіштовхуються з цим, і, можливо, на власному досвіді щось сказати?
Ну, по-перше, не мовчати, не терпіти і не дозволяти так собою поводитись. Давати відсіч.
Сексизм – це дискримінація або упереджене ставлення до людей на основі статі або гендерної ідентичності. Відповідне явище може проявлятися як у повсякденному житті, так і професійній сфері, впливаючи на можливості повноцінної реалізації потенціалу. Блогер Андрій Черепущак, відомий у мережі як Галицька Діва, розповів про стереотипи, які часто стають причиною сексистських уявлень. Він акцентував увагу на тому, як відповідні упередження впливають на суспільство і чому важливо їх подолати.
Ми, слухайте, сьогодні якраз обговорювали цю тему е, про стереотипи, що жінка повинна бути такою, чоловік повинен бути таким. Це все м, страшні упередження, які дуже сильно потім впливають на життя, бо потім ти е, от і береш ось ці комплекси, тому що ти не можеш одягнути рожеву футболку, бо колись в дитинстві тобі сказали, що таке носять тільки дівчата, і це страшенно мішає життю. Якщо е, ви колись таке будете чути, не слухайте тих людей, тому що це тільки повпливає на ваше життя в негативному ключі.
До розмови також долучились гості, які поділились особистими історіями та досвідом боротьби із сексизмом. Їхні відверті розповіді дозволили глибше зрозуміти проблему і наголосили на важливості підтримки і розуміння для тих, хто з нею зіштовхується. Наприкінці заходу учасники та гості подкасту запустили в небо повітряні кулі, на яких написали про власні враження від події. Підписуйтесь на ютуб канал СКЛайф, залишайте вподобайки та коментарі під цим відео. З нетерпінням чекаємо на наступні заходи і зустрічі з вами.